Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом теплого салату, для якого використовується суміш салатів і баклажани. Це основні інгредієнти. Він дуже легко готується, його можна одразу приготувати буквально перед подачею на стіл. Це смачна, корисна страва, яка займає мінімум часу для приготування. Для приготування салата нам знадобиться власно суміш салату. Це такий стандартний мікс варіант. Тертий сир. В мене сир потертий на такій великій терці, тобто він не дрібними шматочками. Баклажан. Я його почистила і посолила. Тепер я його обжарю, і він буде готовий якраз до нашого салату. Мед розтоплений, гірчиця, соєвий соус. До речі, ці три інгредієнти будуть змішані між собою. Кукурудза і яйця. Зараз треба посмажити баклажани, підсмажити їх, вимити салат і просто змішати всі інгредієнти. Тож приступаємо. Мій салат вже висушений, вимитий, висушений. Я його просушила рушником спеціально паперовим. Бачите, я його подрібнила досить такими невеликими шматками. Хоча кому подобається, його можна просто, просто порвати руками. Ось так виглядають баклажани. Вони тільки підсмажені, ще теплі. Я одразу додаю їх до салату. Хочу сказати, що баклажани люблять дуже олію. Але у тому випадку, якщо ви раптом перестаралися трохи і додали забагато олії для смаження, то баклажани можна просто викласти на паперовий рушник, таким чином їх просушити. Яйця в мене також вже подрібнені, кукурудза, це все я також висипаю сюди. І на останнє це сир. Сира можна додавати, ну, кому як подобається. Я не люблю дуже, коли багато сиру в такому салаті. Тепер мої змішані інгредієнти: гірчиця, мед і соєвий соус. Тут так само регулюється е, за смаком. Комусь подобається більш солодкий варіант, комусь більш такий пряний. Але гірчиця тут, на мій смак, обов'язково має бути. Так, і тепер все це ретельно перемішуємо.
Салат одразу готов до подачі на стіл. Я одразу це роблю в тому блюді, в якому я буду його подавати. Смачно, корисно і просто. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал і будете в курсі всіх рецептів.